Доброго раночку, мої любі. Я не можу не поділитися таким відгуком. У людини пройшла екзема на продукції LR. Це відгук від лікаря Оксана, місто Київ. Доброго дня! Ось мій клієнтський чат. В ньому зараз 959 учасників, моїх партнерів та клієнтів моєї команди. І люди мої пишуть відгуки прямо в чат. Дивіться, що пише Оксана. Каже, що вона лікар, щоб ви мали, ну, якби прислухатися до лікарів, ми всі прислухаємося. І екзема не лікується медикаментозно. Поки мажете там гормональними мазями, начебто легше, перестаєте і все. Гормональні мазі закислюють організм та ведуть до... Ну, в закисленому середовищі розвивається вся патогенна мікрофлора. І онкологія теж. Всі гриби, шлаки, токсини, накопичені яди ще більше розмножаються. Тому не використовуйте гормональні препарати, є натуральний метод лікування. Доброго дня! Дуже щиро дякую вам за миттєво відправлене замовлення цілющої продукції. Вже не вперше замовляю, тому дуже задоволена. А головне те, що дійсно допомагає, була екзема по всіх ділянках тіла. Тепер про це забула завдяки продукції LR. Тетяна, я вам щиро дякую. Ось такий відгук я отримала від лікарки нашої. Дивіться, які продукти вона замовляла, предыдущі замовлення. Це гель алоє вера персик, гель алоє вера Фрідом для суглобів, для м'язів, для хрящів, від болю там в хребті, в колінах і так надалі. Вітаміни Вітаактив, самі корисні натуральні вітаміни. Супер омега актив, яка допомагає при всіх станах. Омегу треба після 40 років пити всім людям. Омега – це і наш зір, і краща робота серця, і захист клітиночок від мембрани укріпляються, тобто вони не пропускають поганий вірус, там, ну, більш захищений. Омега – це допомагає не накопиченню холестерину. Приймайте омегу, вона розтворяє, не дає осіданню поганого холестерину. Омега – це гарні волоси, блискучі і міцні. Омега – це позбавляє від запалення в суглобах, бо в нашій омезі є ще набагато більше. Це масло бета-глюкан ячменя та вечірньої примули, це гормональний фон жінки, це, ну, правильна вироботка гормонів і надалі. Також вона заказала спрей «Спасатель швидкої допомоги», який допомагає лікувати від нечисті, від заложеності носа, від горла, як тонік для обличчя. І всі шкіряні і екзему теж ми лічимо спреєм.